У 8 класі ми з вами продовжуємо вчитись розв'язувати задачі з фізики. Зараз ми вивчаємо тему теплові явища, тому перший клас задач, який ми будемо розглядати, це задачі на кількість теплоти та тепловий баланс. Задача перша. Санки з хлопчиком загальною масою 60 кг на швидкості 5 метрів за секунду виїхали на ділянку асфальту і зупинилися. Наскільки нагрілись сталеві полози санок за рахунок тертя, якщо 20% їхньої механічної енергії перейшло у внутрішню енергію полозів? Маса кожного полозу становить 1 кг. Давайте запишемо скорочено умову нашої задачі. Дано. Санки з хлопчиком загальною масою. Загальна маса в нашій задачі становить 60 кг. На швидкості 5 метрів за секунду, швидкість, нагадуємо, позначається буквою В, 5 метрів за секунду, виїхали на ділянку асфальту і зупинились. Наскільки нагрілись сталеві полози, словом сталь, нам дається питома теплоємність сталі. Давайте глянемо у табличку питомих теплоємностей і побачимо, що сталь дорівнює 500 кг джоулів на кілограм градус по Цельсію. Так, давайте повернемось у нашу задачу. І так, питома теплоємність сталі ми побачили дорівнює 500 джоулів, поділених на кілограм градус по Цельсію. Тепер відомо, що тільки 20% механічної енергії перейшло у внутрішню. Позначимо буквою Е та 20%, але зразу 20 поділимо на 100 для того, щоб у нас була безрозмірна величина. Отримаємо число 0,2. Значить, тільки 0,2, тільки 1 п'ята, ну в даному випадку 20% це 1 п'ята частина механічної енергії перейшла у внутрішню енергію нагрівання полозів. І маса одного полоза становить 1 кг. В задачі питається, на яку температуру нагріються обидва полози. Невідомо, яка була початкова температура, невідомо, яка стане, тому ми не будемо шукати початкову кінцеву, ми знайдемо різницю цих температур, наскільки нагрілося. І так, давайте проаналізуємо умову задачі. На початку свого руху, коли хлопчик виїхав на асфальт, він мав кінетичну енергію, оскільки він рухався, а будь-яке тіло, що рухається, має кінетичну енергію, яка дорівнювала маса хлопчика разом із санками на його швидкість в квадраті і поділено на 2. В кінці хлопчик зупинився, тому його кінетична енергія в цей момент дорівнювала нулю. Ми знаємо, що зміна енергії Це є виконання роботи. А виконання роботи, якраз оцю роботу нам і потрібно буде використати. 20% цієї роботи пішло на нагрівання. Тільки 20% роботи сили тертя по зупинки саночок пішло на нагрівання двох сталевих полозів. І так, давайте це напишемо. Значить, 20%, тому я напишу ета А, 20% роботи сили тертя, яка виконувалась по зупинці саночок, була використана на нагрівання двох сталевих полозів. Значить, маса одного полоза 1 кг, тому ми будемо брати 2, тому що в саночок 2 полози. Помножено на питому теплоємність сталі, тому що вони виготовлені із сталі, і на дельта Т, яке нас питається. Давайте тепер, якщо ми від МВ квадрат на 2 віднімемо 0, ми получимо ті самі МВ квадрат на 2. Давайте тепер замість А і напишемо МВ квадрат на 2. Значить, ось це значення я і підставлю сюди. Що я отримую? Ета помножено на МВ квадрат поділено на 2 дорівнює 2М перше. Обов'язково підписуйте індекси, щоб ми бачили, що тут маса саночок із хлопчиком, а тут маса полоза. Помножено на С сталі і на дельта Т. І так, що нам потрібно знати? Нам треба визначити дельта Т. Значить, 2М перше і С сталі я повинна перенести через знак рівності. Воно попаде вниз. Тому давайте перепишемо дельта Т дорівнює. Спочатку запишемо ось оцей вираз, який у нас стоїть і який ми нікуди не носили. Ета стосується чисельника, МВ в квадраті поділити на 2, це ми переписали те, що в нас було. Тепер ще до нього поділити на 2, М перше і на С сталі. Ось таким чином ми отримали формулу для визначення температури. Ну що ж, давайте спробуємо перевірити одиниці вимірювання. Зараз поміняємо. Так, одиниці вимірювання. І так, ета в нас безрозмірна величина, маса вимірюється в кілограмах, швидкість вимірюється в метрах. За секунду давайте перенесемо, але в нас і метри в квадраті, і секунди в квадраті, тому що швидкість у квадраті. Двійки безрозмірні величини, маса у нас є що?
Маса кілограми, джоулі на кілограми, градуси по Цельсію. Ну, по-перше, скоротимо кілограми. Тепер джоулі. Розпишемо джоулі. Що в нас залишилось? Метри квадратні, кілограми, градуси по Цельсію розділити на секунда в квадраті, помножити на джоуль, а джоуль це в нас є ньютон на метр. Уже 1 метр з квадратом я можу скоротити. Дорівнює. Тепер мені залишилось розписувати ньютон. Що в мене в чисельнику? Маса помножена на кілограми, помножена на градуси по Цельсію, поділити секунди в квадраті на ньютони. Ньютон можна розписати як кілограм помножений на метр і поділений на секунду в квадраті, яка переходить в чисельник і йде сюди секунда в квадраті. І так, секунда в квадраті скоротилась, скоротились кілограми, скоротились метри і залишилися у нас градуси по Цельсію. Зміна температури визначається в градусах по Цельсію, через що наша формула для нашої задачі правильна. Давайте підставимо числові значення. Дельта Т буде дорівнювати ета 0,2 помножити на маса хлопчика з саночками 60, помножена на швидкість у квадраті, а швидкість у нас 5, значить помножимо на 25, поділимо на 4, 2 на 2 – 4, маса одного полоза одиничка і питома теплоємність 500. Давайте скоротимо нолик. Тепер подивимося, у нас є 25 і тут в чисельнику 25, в знаменнику 50. Можемо скоротити і дописати отут двієчку. Тепер 0,2 поділимо на 2, скорочуємо цю двієчку, отримуємо 0,1. 0,1 множимо на 6, на 6, отримуємо 0,6. І тут поділено на 4. Давайте поділимо. І так, що в нас виходить? 0,6. Я повинна розділити на 4 і отримати 0,15. 0,15 градуса по Цельсію. Відповідь. Під час зупинки обидва полози стальні саночок нагріються на 0,15 градуса по Цельсію. Перша задача у нас розв'язана.